Дорогі українці, українки, сьогодні варто відзначити тих, хто береже для нас, для кожного в Україні нормальні обставини життя, що б не відбувалося. Ми завжди, щодня і щоночі, після російських ударів, після будь-яких трагічних подій, можемо розраховувати на те, що рятувальники нашої ДСНС України обов'язково будуть на місці і допоможуть. Коли б це не відбувалось, де б це не відбувалось, і в районах поблизу фронту, і в кожному місті та області нашої держави. Це одна з фундаментальних рис справжньої державності – наявність системи і людей, чия робота рятувати по всій державі. Я дякую кожному і кожній, усьому колективу ДСНС України, хто дійсно старається виконати ефективно свою роботу. Сьогодні відзначу передусім рятувальників, які працюють в Харкові та області. Зокрема, сержанти служби цивільного захисту Андрій Заярний, Костянтин Мокляк, Олексій Жиров, Дмитро Максимов, Олександр Дегтяренко, Євген Золотько, головні майстер-сержанти Володимир Рідний та Сергій Сидора. Дякую, хлопці, старші лейтенанти Олександр Явтушенко та Максим Михайлов, капітани служби цивільного захисту з Харківщини Андрій Лахтін, Сергій Рашевський і Сергій Снурников, майор Вадим Стадник і підполковник Олексій Колодяжний. Дякую вам та усім вашим колегам. Також окремо особливо вдячний працівникам ДСНС України в Донецькій області, кожному і кожній, хто, попри все, рятує людей, зберігає силу України. Персонально сьогодні відзначу хлопців, які відзначились під час гасіння пожеж та рятувальних робіт після російських ударів по Торецьку та Селідовому. Сержанти служби цивільного захисту Олександр Павленко та Павло Захаров, головний майстер-сержант Андрій Малтамар, лейтенант Станіслав Нечипуренко, майор служби цивільного захисту Володимир Деренко. Дякую.